Ще часто питають про кількість обігрівачів, які є в мене в будинку. Дивіться, в мене є в кожній кімнаті, оце, наприклад, ванна. Тут ми ним не користуємося, тому що насправді в нас є тут комин, який реально нам обігріває цю кімнату дуже класно, і це одна з найтепліших кімнат. У мене тут ще є <laughs> спальня. Тидиш. Включаємо світло. Тут теж стоїть в нас електрообігрівач Uden S. Він у нас підключений теж до терморегулятора. Оце температура, до якої він нагріває, це ми виставляємо, яку хочемо. От зараз в кімнаті є 18 градусів і він вимкнений. Тобто в нас в кожній кімнаті, ну ще тут в мене є гардеробна, там теж є маленький обігрівач. Він з'єднаний, до речі, з тим. Ось ще один є в залі невеличкий обігрівач. І на кухні. Тобто у нас в загальному 4 обігрівача, які реально працюють. І цього нам вистачає. І кожного дня палимо пічку, це наше основне опалення.